Усім привітики! У нас Нікуша трошки захворіла. Я не прям скажу, що захворіла і їй погано. Але вона сьогодні чогось відмовилася йти в садочок та зранку зовсім нічого не поїла. У нас на вулиці літо, але Нікі чогось холодно. І я їй наділа бодік з рукавом. Ну що ж, давайте ми її подивимося, як її здоров'я. От наш пакет. До лікарні я її вже завтра звожу. А зараз провіримо, як її здоров'я, та поміряємо їй температурку. До речі, подивіться, як я її заплела. Дуже гарно мені здається. Ось такі косички. Добре, зараз я оце все витягну, покажу, що нам зараз треба буде для лікування Ніки. Коротше. Так, коротше, начебто ось оце, оце, оце все нам повинно понадобитися. Коротше. О, там птічка летить. Вон її хвостик. Коротше, Ніка, сейчас я з твоєї собачки резинку зніму. Все, пусть поки з тобою посиде, отут положимо. Спочатку давайте ми провіримо дихання Нікулі. До речі, з Амелькою все добре, вона не захворіла, так що за неї, якщо що, не хвилюйтеся. Ніка, напевно, на площ... на площадці захворіла, чи де, я не знаю. Коротше, зараз я поміряю. Не піддивлюйтесь за нею. Так. В принципі, з диханням все нормально. Переворачуйся. Ой. Так, ну з диханням все окей. Коротше, зараз ми швиденько поміряємо їй температуру. Так. Все, треба винімати. Так. Вам видно чи не видно, але тут воно показує тридцять вісім. Походу захворіла Ніка. Будемо зараз якісь таблеточки пити. Коротше, відео не вміщається, тому чекайте другу частину. Через п'ять хвилин десь вона повинна вийти.